Повня у нас. Давайте подивимось таку тему, які страхи вам не дають розвиватись, не дають жити наповну, чого ви боїтесь і що вас блокує, не дає отримувати насолоду від життя. Поки підняла карту, яка в мене впала, виключили світло. Дозаписую вам цей розклад. Перевернута колісниця. Ви втратили напрям, куди рухатись, можете бути емоційно виснаженими, у вас можуть бути сварки з близькими, нерозуміння, не маєте курсу, куди рухатись, не маєте цілі, напрямку і шляху свого. Коли ще інші можуть вирішувати за вас, а ви начебто не маєте впливу на своє життя. І в духовному плані може бути такий момент, що Всесвіт вам підказує, що треба зупинитись, відчути свої емоції, почути себе і тоді вже почати рухатись. А поки що у вас може бути застій в житті і, ну, такий період деградації, можливо. Що вас зупиняє? Що вас зупиняє? Що вас зупиняє? Який страх? Ну, дійсно, у вас страх по луні точно присутній. Луна – це карта саме страхів. З чим пов'язаний? Пов'язаний з ем, розвитком. Ви боїтесь розвивати, ви боїтесь йти в щось нове і боїтесь приймати ці зміни. Вам страшно, що у вас це вийде. І вам страшно саме рухатись вперед. Ви хочете просто лежати, відпочивати, ви не хочете йти вперед. Чому саме так? Чому не розвиваєтесь? Чому у вас ступор якийсь? З чим пов'язано? Що це за страх такий? А... Тут можливий такий момент, що вам треба вже відгородитись, відділитись і пройти сепарацію з вашими рідними. І покинути все ж таки рідний дім. Якщо це для вас не актуально, ви живете вже давним-давно окремо, ви можете бути дуже прив'язані до батьків. І тут родина має великий вплив. Слова мами, тата, вони несуть прям, впливають на ваші рішення. Ви без батьків не можете прийняти рішення. Навіть якщо немає батьків вже поруч, у вас є травми дитинства, які наклали е, на вас отакі блоки і травми, все ж таки дитячі. Дитячі травми вам не дають розвиватись. От така тут історія виходить. Підпишіться обов'язково.